Сьогодні йду на співбесіду за спеціальністю. Сподіваюся, пройде добре.
Супер, я бажаю тобі удачі. Я теж сьогодні буду подавати резюме на сайти з пошуком роботи. Я впевнена, що знайду багато цікавих варіантів.
Чудово! Удачі тобі! А котра година?
Здається, майже 11.
Майже 11? Вибач, я запізнююсь. Бувай!
Новий день. Ще так багато працівників треба найняти. Ну, напевно, я сьогодні цим і займуся. Алло, Інусику, ну що ти там, рідненька? А, роботу шукаєш? Слухай, так це ж просто чудово. Я якраз шукаю нову людину на позицію менеджера. І там і робити нічого толком і не треба. Все будуть робити за тебе, так ще і зарплатня вище середнього. Так що, будеш зі мною працювати? Так, слухай, ну чудово. Завтра принеси свої документи, ми з тобою все обговоримо.
Це просто жахіття. Як я можу знайти досвід роботи, якщо я тільки що випустилась з вишу? Чому немає ні одної вакансії, що дає цей досвід роботи?
Це просто жах. Я відучилася стільки років, щоб потім працювати на мінімалку із жахливими умовами по 10 годин.
Як я тебе розумію, я сьогодні цілий день листала всі сайти і ні одної нормальної вакансії.
Що ж нам робити? Ми повинні вриватися в доросле життя та шукати нормальні вакансії, а їх попросту немає.
Ай, люди просто не хочуть більше працювати. Оголошення висять місяцями. А нормальних працівників як не було, так і немає. Молодь облінилася, а досвідчені спеціалісти багато хочуть. Приходять, щось питають про нормальні умови. У мене чудові умови. Так, зарплатня невелика, але що я за ту зарплатню прошу? Всього-то 3 роки досвіду роботи і вміння працювати за трьох різних людей в різних сферах. Суцільні дрібниці. Люди просто не хочуть більше працювати, хочуть, щоб їм все з неба падало.
Потрібно щось змінювати. Ми ж не ледачі, ми просто хочемо гідної оплати праці.
Якщо нас таких багато, то проблема не в нас, а в системі. Роботодавці мають зрозуміти, що без гідної оплати і поваги не буде працівників.